Я тільки що подивився, але там треба їх пройтися.
Хто там? Да. Покажіть е, район метро Дарниця. І ми зараз, мабуть, зробимо так. Є, е, скажімо, от є депутати, є представники робочих груп. Може, на, на ці місця разом з ними можна виїхати сьогодні. Тобто ви там на місцях попрацюєте, скажімо, на Бучми, на Серафімовича, на метро Дарниця е, вий- вийдуть, да. І, ну, на Ленінградську громадськість і підприємці. От, і ви це потім е, ну, на завтра на ранок, ну, чи сьогодні на вечір ці е, ваші, ну, результати виїзду надасте е, в ві- в відділ благоустрою сюди, щоб ми вже завтра могли працювати, вже нічим не будемо займатися, тільки працювати над цими врахуваннями цих пропозицій.
Значить, е, тоді, е, якщо м- е, ви кажете про виїзд, так, тоді я уповноважений заявити, а щодо Русанівки. Так? А, а дві речі. Перше, а, за даними нашої інвентаризації на жовтень цього року, ми зафіксували сімдесят вісім тимчасових споруд. Ми виходимо з того, що а, сорок вісім мають бути негайно демонтовані, я підкреслю, і з тими, що залишаються в межах комплексної схеми, наш комітет згоден детально розібратися.
Скільки там сорок?
А як вони, а як вони можуть бути негайно
Все.
Ну, він каже,
демонтовані,
На основании чего?
сімдесят вісім, а сорок
если есть, если есть
Тому що має
демонтували на Русанівці.
предложение города?
місце по, по тим сорока восьми має місце.
Русановка какую? Какие улицы вы имеете в виду?
Да.
Русановка большая, конкретные улицы.
Да.
Ну, е, безліч.
Да покажите на карте.
Безліч. Ну, наприклад, наприклад, а, ентузіастів тридцять сім, наприклад, да?
Безліч. Сейчас каждому предпринимателю есть возможность заплатить паевую участь.
Ну, спасибо.
Чи, а, чи, а, м, чи мости, а, чи а, точки а, біля мостів на метро Лівобережка, метро Березняки.
Дальше что?
Метро Березняков ніколи нема метро.
Чи, чи точки, що стоять на зелених зонах а, Русанівської набережної, Русанівської коси.
Метро Березняки. Так в двадцатиметровой зоне стоит торговый центр, может, его...
Но вы сейчас говорите в общем и целом. Я предлагал на прошлом совещании ознакомиться более детально с комплексной схемой и точки, которые там размещены, потому что мы сейчас задаем вопросы, я подхожу к карте, показываю, и этих точек там просто нет.
Ось.
И сейчас мы просто опять топчемся на месте.
Ось, е, е, ось про це я і кажу. Значить, справа в тому, що е, кількість фактично розташованих на Русанівці а, більші, чиж, ніж в два рази, в два рази, ніж на комплексній схемі.
Саша, пока, Саша, покажите на карте.
Тому ми стоїмо на тому, що ті, що фактично
Покажите на карте.
Саша, на карте
Вон Русановка.
стоять.
покажите.
Подойдите к карте.
Вон Русановка.
Показывай.
Ну ось, давай.
Мы сократили количество существующего в три раза.
Ось давай. Значить, е, візьмемо, е, візьмемо е, Русанівську косу. Тут е, стоїть, отут стоїть.
Но на карте нет точек. Зачем вы рассказываете о том, что есть?
Нема. Значить, я е, тут стоїть, тут стоїть, отут стоїть.
Точек нету. Точек нет, что стоит?
Я, я просто хочу сказати, що цей перелік фактично тих, що, що фактично стоять, підкреслюю, фактично стоять, так, і картою різниця понад два рази.
Даже не два, а три.
Да. Тому я, а, я фіксую, я фіксую, що всі ті, всі ті точки, всі ті точки, всі ті споруди, які не входять в комплексну схему, є об'єктами демонтажу. Відповідний лист комітета буде направлений до Київського міського голови, до голови Дніпровської райдержадміністрації і до нашого депутата.
Нет, не отримують документів, потому что еще на каждую точку будет проводиться конкурс. Эта точка ведется.
Я підкреслюю. Просто оскільки засідання робочої групи, а, а я фіксую.
Ну, з- зрозуміло, зрозуміло. На, на те й робилася ця схема, е, щоб.
Тому що тут куст незаконний, тут куст незаконний, тут по Русанівській набережній незаконно
Да, он ее первый раз
Вы уже свои точки показываете.
стоять.
Ну, е, е, ша, ша, шано-
Где вы собираете дальше?
Я, я дуже прошу припинити крапку.
шановний представник громадськості, в три рази зменшено кількість е, е, точок на, на Русанівці.
Александр Владимирович.
В три рази зменшено. Ну, то ж якась межа повинна бути. Те, що немає точок, ви правильно сказали, не передбачається там. Не передбачається.
Да, ну все. Я, я е, довів інформацію.
А насколько все по району? Насколько все по району?
Все.
Але деякий час, якщо вони там знаходяться, вони будуть там ще знаходитися.
Уменьшается на триста двадцать или остается? А если
Але вже дозвільних документів на наступні періоди вони отримувати не будуть. Таким чином, поступово виводяться з тих місць, де вони, їм не потрібно бути, ці споруди торгові чи мафи поступово виводяться. Значить, е, так є ще бажання, ну, от, депутатів.